Дослід три Г. Вплив pH середовища на активність амілази. У дві пробірки вносять по одному мілілітру одновідсоткового розчину крохмалю. До першої пробірки додають один мілілітр однонормального розчину хлоридної кислоти. В обидві пробірки додають один мілілітр розчину слини. Дві пробірки ставлять для нагрівання на водяну баню. Пробірки охолоджують. В кожну пробірку додають дві краплі реактиву Люголю.